Вітаю всіх, з вами Марія і вже традиційна філіжаночка про події у найближчі три дні. Це вже така, ну, теж рубрика, але ж мені чим вона подобається, гарно показує події найближчих трьох днів. Це не дуже далеко, але ж, ну, тим воно і цінніше, що ви можете якось собі розуміти, на що розраховувати, чого очікувати. Але ж не забувайте, філіжанка загальна, все ж таки. Тож, дивимось. Так. Угу. Так, дивіться, хочу так от зробити. Ось мені показана фігура чоловіка, ну, як знаєте, як центральна фігура. Але ж тут є ще на його фоні ще є люди. Дивіться, тут якась драма розігрується. Тут чоловік, ну, знаєте, як взагалі-то, ем, ну, скажімо так, через фінанси розігрується якась драма. Вони всьому, ну, як виною або через, ну, як знаєте, тут показаний чоловік, в якого, я б не сказала, що там вітер гуляє в кишенях, ні. Взагалі він себе відчуває, ну, людиною такою, ну, є в нього гроші, і він так, ну, полюбляє їх витрачати. Але дивіться, тут насправді, от знаєте, як поведінка якась змінюється в людини, з ним легше спілкуватись, коли у нього, ну, скажімо, не те, щоб нема грошей, а коли він більш так себе, ну, не так зухвало поводиться, отак я б сказала. Бо коли в нього хоч трошки більше грошей в кишені з'являється, ну, от знаєте, людина одразу якусь корону собі там дуже-дуже аж на вуха натискає, вона йому вже і дуже з собою там носиться. От тут буде, тут, знаєте, не, навіть не для нього ця інформація, а для когось з вас. Щоб ви собі розуміли, от, чого очікувати від людини. Бо, ну, тут таке, знаєте, от цю людину гроші дуже псують, дуже. Так, і горобця він зажене за копійку, насправді.
Так, для когось домашні справи, <laughs> якась ситуація, шах і мат буде. Знаєте, коли розрахунок, от просто це, це просто головне для когось з вашої рідні, з ваших близьких. Поки ви там зайняті домашніми справами, людина планує, тут якийсь чоловік, як планує до вас з'явитись, як треба йому з вами поспілкуватись. Літери А, К є поряд. Ну, щось там в планах є, щось хоче з вами чи уточнювати, чи розказувати, чи все і те і інше одразу. Це, знаєте, як з'являється якась ідея, і він вже одразу, ну, там, чи приходить до вас, чи телефонує до вас, от, знаєте, обговорити цю ідею. Насправді, знаєте, людина, якій як не вистачає спілкування з вами. Це насправді може бути не обов'язково, що хтось з родини, а може бути людина, яка у вас вбачає рідну душу. От просто з вами може говорити про ті речі, з ким, з, про які не з усіма підряд може розмовляти. От знаєте, як є в людини свої і не свої. <laughs> Ну, от ви серед своїх. До вас є довіра і з вами легко спілкуватись. Буде якесь спілкування, будьте готові, якщо ви розумієте, про кого йдеться мова і хто може зателефонувати вам чи прийти. Бо і так, і так тут може бути. Ну, взагалі, в родині когось дуже-дуже обговорюють троє людей між собою. Ну, от як є четверта людина, про яку вони тихенько шепочуться. Далі дивимось. Ой, як поспішає, тут чоловік якийсь аж біжить, біжить з новинами якимись щось. І <laughs> тут не просто з новинами, тут просто ще й треба щось у вас як розпитати, як, знаєте, от зі своїм, вибачте, длин... довгим носом. Десь він буде його пхати, десь або це у вас треба розпитати, або у вас, ну, про ваші справи, або про чиїсь, про когось, про чиїсь справи. А ви знаєте про людину.
Людина, знаєте, як от закипа, прямо от щось таке дуже ретельно хоче розглянути, але нема, ну, не всі подробиці має, частина інформації для нього закрита. Тож, може або про вас розпитувати, або у вас про когось, про якусь жінку розпитувати. Ну там, дивіться, не викажіть чиєїсь тайни. Бо тут жінка не хоче з ним спілкуватись. Тож він не просто так до вас буде, до когось з вас з питаннями приходити чи телефонувати, бо він не може напряму її спитати. Далі дивимось. Ну, якісь, чиїсь побачення я все ж таки бачу, але вони такі, знаєте, ну, тут не романтика, а, а тут якісь е, ділові більш, або, ну, от як є спільна мова, і люди між собою спілкуються, але, ну, тут просто, от, знаєте, як заради чогось вони там бачаться чи зідзвонюються, якісь моменти вони обговорюють, які, ну, ну, от як, знаєте, тільки вони між собою можуть. Тут, ну, от якась тільки їх тема. Так, щось мені вже темно. Так, літери Е, С, З, Н. Такі ініціали. Так, ось тут по роботі буде закінчена якась ситуація. Вона вже у вас йшли перемовини, вже щось там прояснювалась ця ситуація, як дві жінки між собою обговорювали. Ну і в найближчі три дні воно вже буде як закрита тема. Повернення вже до цього не буде. Абсолютно робоча ситуація, це, як, знаєте, вирішення якогось питання буде уточнюватись або про чоловіка якогось, або у чоловіка якогось будуть брати уточнення. Так, ось тут показано мені, так, а хто це?
Давайте так, людина, бо не можу зрозуміти, чоловік чи жінка, але дивіться як, тут, тут хтось допоможе, як вирішити, або так, як наважитись на якусь роботу. Знаєте, коли людина підказує, от, ну спробуй, от зроби таким чином, от просто спробуй, побачиш, як воно тобі буде. А людина от як вагається. От я не знаю, чи варто, чи не варто. І отут, знаєте, як в спину ж вже штовхати буде, от спробуй і все, от побачиш, як воно тобі дасть результат чи не дасть. От якась така ситуація, знаєте, коли наполегливість чиясь, як шлях вам буде хтось намагатись прокласти. Ну, не людина за вас не буде нічого робити, це комусь з вас треба буде самостійно робити, але ж, дивіться, вас як обкрадає хтось. От як там енергетично, чи дійсно справді хтось там обкрадає. Я не знаю, де ви працюєте, цьому, цього мені не показано. Але є ситуація, в якій ви втрачаєте і є винуватий в цьому. І от тут, тут ситуація буде змінюватись. Вас як людина, як заставить все ж таки зробити щось, і це буде діяти. Я не буду казати, що от просто з першого разу чи з одного разу все одразу зміниться, але ж зміни будуть, вони вам як сюрпризом ті зміни будуть. Ви будете дійсно, ну, знаєте, трошки навіть дивуватись, але ж наважтесь, дослухайтесь, що вам там радять, і зробіть. Бо ви комусь дійсно там зіпсуєте взагалі всю схему своїм вчинком. Так, літак тут летить. І щось його хтось як хапає за крило. Я маю надію, що знов наші хлопці щось цікавеньке зроблять. Хай в них все вийде. Так, далі. Ось тут мені всміхається якийсь чоловік, як з бородою, а там не один, там вони вдвох всміхаються, регочуть, я б так сказала. Якась ситуація, вони сміються не просто так, вони сміються над е, якимсь чоловіком, який ображено від них відходить, обс-, обсміюють, отак я б сказала.
Якусь його роботу. Щось він там робить, якусь його роботу обсміюють. Ну, а жінка тут свідок з такої поведінки. Знає, що роблять, знає, що сталося, але ж тут ще й один з чоловіків їй буде, ну, як доповідати, як пояснювати. Ну, це просто робоча якась тема, насправді не будемо затримуватись, бо вам воно таке, ну, просто. Так, спілкування, зустріч, домовляння про якусь певну роботу. Потім показаний чоловік як шлях жінці перекриває. Вона дуже налаштована щось зробити, з кимсь поспілкуватись, як, знаєте, як розповісти комусь про те, що, що вона дізналась. Дуже йому не хочеться, щоб вона йшла і розмовляла тут як до якоїсь жінки. Так налаштована, знаєте, от я зараз цю всю інформацію і розповім. Йому дуже не хочеться цього. Потім для когось зростання у справах, але дивіться як, дуже заплутана ситуація показана. Ви її розплутаєте, ви витратите на це деякий час і ви переможно розплутаєте цю ситуацію. Зробите так, як, як слід зробите. Але ж тут треба, знаєте, ну так, не покладаючи рук, робити. І ви вже знаєте, що і як. От найближчі три дні ви будете займатися дійсно важливою для вас справою заради цього зростання. Ви знаєте, що таким чином можете цього досягнути. Ось тут хтось допомагає, як тягне, як виштовхує людину. От знаєте, як що ти тут засидівся чи засиділась, що ти треба ж тобі, ну, давай не втрачай час. От таке, знаєте, от взагалі філіжанка таких людей, які от не будуть <laughs> давати сидіти на одному місці, бо що ж ви час втрачаєте, вам же ж дійсно треба далі рухатись. Так, ось тут показаний мені чоловік, який дуже, знаєте, аж слини пускає, дивиться на якусь жінку, взагалі його не помічає та жінка. В неї свої якісь кар'єрні намагання, вона щось собі там хоче по кар'єрі. Те, що він собі намедикував, що він собі намріяв стосовно цієї жінки, взагалі не вийде. Заморожена буде ситуація. От просто тому, що жінка ця не дає йому ніяких там, ніякої змоги.
просунутись далі. Так, є тут трошки літери насипані. Літера Н, В, А. Все, літер більше не бачу, але ж дуже добре бачу, що йому дуже б хотілося підібрати ключа до цієї жінки. Не вийде. От просто не вийде і все. Я розумію, дуже симпатично, дійсно. Я розумію, що йому дуже-дуже подобається, але ж не її герой. А, дивіться, тут ще літера Є, літера Ш до цього відноситься. Або літера З, літера Р теж є. Так, і ось тут якийсь чоловік, десь потрібна ваша допомога, як порада, як якісь вточнення від вас. От просто буде спілкування вже, від, як знаєте, як готується, як чекає можливості з вами поспілкуватись. От просто ви людина-сюрприз, ви знаєте відповіді на всі його питання. Тому йому так і кортить з вами спілкуватись. Так. Так, ну давайте ось тут глянемо. Що у нас тут? О, яке розтягнуте питання буде вирішуватись. Воно, як, знаєте, як з двох складових, або, дивіться, як це могли задати одним питанням. Ну, наприклад, а що, наприклад? Давайте так, наприклад, хочу купити і два найменування, що ви хочете купити. Чи можу я у вас придбати? От, наприклад, таке щось. Тобто одним питанням, але через кому там щось, два якісь найменування. Це буде вирішуватись, буде продовження у цьому спілкуванні. Це, наприклад, ви могли десь там написати інтернет-магазин. Написали і чекаєте відповідь. Ну, ось так може бути. Це я приклади навожу, щоб ви розуміли, як це у вас може бути. Ну, там все одно це якась буде ваша ситуація. Але ж Якось інакше. Так, що тут у нас таке наплутане? Якийсь розгублений чоловік. Щось він робить, робить, а результату як не було, так і нема. Він вже взагалі не розуміє, що коїться. І тут ще і жінка якась, знаєте, от чи він з нею радиться, чи він до неї звертається. Вона теж не розуміє, що чого не спрацьовує. Але я не можу, я не бачу, яка ситуація. Він нібито ключа тримає, а ключ не підходить в той замок, в який він його вставляє. Хоча він певний був, що це саме той ключ, саме ті двері, саме той замок. А що ж воно не так? От якогось розгубленого чоловіка будете спостерігати. Ну, я не бачу, щоб йому там вийшло у найближчі три дні якась його ситуація, вона не вирішена. Але є людина, яка дуже задоволена, що в нього нічого не виходить. Я так розумію, що це про вас йдеться мова, що це ви десь на стосунок якогось чоловіка радієте, що а не вийшло в тебе і не вийде в тебе, як щось він там. Але дійсно тут чорна людина, от геть чорна людина. Тут, знаєте, як е, вважає, що він все бачить, все розуміє, що взагалі від нього нічого не, не закрите. Ну, ви, ви дійсно таємничка для цієї людини. І так і піде блукати, так ви десь йому заморочите голову, <laughs> що піде він блукати, шукати свої відповіді. Ну, добре, хай ходить. Ой, ну тут суперечки такі будуть у когось з вас, от просто перед очима будете спостерігати. Це будь-як може бути. Це може бути і в новинах щось таке будете роздивлятись, і там десь можете по вулиці йти, будете бачити щось. Ой, ой-ой. Слухайте, а тут взагалі щось нам буде таке відомо, щось висвітять в новинах. Тут комусь мізки розкидають на всі боки, якогось, ну, якогось відомого, я так розумію, десь там, в тій недокраїні, щось, когось там приб'ють. Ну, то хай, хай всіх прибивають і хай не шкодують патронів.
Поки що розробляють цю ідею, хай роблять. Ну, от на цій такій приємній ноті давайте закривати філіжанку. Щось таке дізнаємося, але оця ситуація може трошки не через три дні, а може, ну, хоча, давайте, хай за три дні вже вирішать. Не будемо заважати їм. Тож, дівчатка, хлопці, гарних вам трьох днів, спокійних, тихих, витримали. Хто боявся, дуже мені шкода, що ви так боїтесь. Я дуже хочу, щоб ви спокійніше сприймали ці бомбардування. Бережіть себе обов'язково, завжди бережіть себе, свою родину, хай все буде добре. І побачимось в наступних відео. Всім пока!